З 1 вересня змінили правила виплати 1 мільйону для контрактників від 18 до 25 років. Тепер виплати поширюються і на тих, хто підписав контракт після строкової служби. Хто тепер може отримати 1 мільйон гривень? Особи, які проходили строкову службу і в період з 24 лютого 2022 року по 13 лютого 2025 року були прийняті на військову службу за контрактом. Військовослужбовці, які відповідали всім критеріям та яким було присвоєно первинне офіцерське звання молодший лейтенант. Військові, які мали спеціальні звання чи класні чини та були перекваліфіковані до присвоєння офіцерського звання. Які умови отримання виплати? Виплати тільки для громадян України. Відсутність судимостей, не більше двох дисциплінарних чи адміністративних правопорушень. Участь у бойових діях від 1 до 6 місяців. Якщо маєте питання, звертайтесь до компанії «Правова позиція» на безкоштовну консультацію, і ми вам допоможемо та проконсультуємо в даному питанні.